Який з них новий, а який старий?
Це новий, Сережа.
Оцей новий.
Він ще краще.
Чекай, про потужність я ж мав говорити.
Так, дійсно.
А ти вже вирішив вже піти. Вітаю, друзі! Сьогодні знову ж таки готові вам презентувати новинку, бо Богдане знову EcoFlow нас радує новими версіями кондиціонеру, і це вже третій по ходу EcoFlow Wave в Україні. Вітаю тебе!
Привіт, Сергію. Привіт нашим глядачам. Так, дійсно, ну, для мене вже, в принципі, звична ситуація, що весь час якісь новинки з'являються від EcoFlow. І
А саме прикольне, що є вдосконалення, і ці новинки, вони не просто, знаєш, новинка з новою назвою. Це новинка інноваційна, технологічна, покращена і, враховуючи всі попередні помилки, тут вже все набагато цікавіше. І сьогодні ми про це вам розкажемо, але давай спочатку подивимось цікаве відео, презентацію цієї моделі.
так, дійсно, давай.
Ласкаво просимо у світ EcoFlow Wave 3, кондиціонера нового покоління з найпотужнішим охолодженням серед портативних рішень. Для всіх, хто шукає пригод і відкриває світ, Wave 3 піднімає комфорт на новий рівень, будь-де, будь-коли. Охолоджує простір лише за 15 хвилин до мінус 9,5 градусів. Додатковий акумулятор подовжує час роботи для затишку всю ніч. А коли стане прохолодно, Wave 3 ще й зігріє. Обирайте з кількох режимів кондиціонування і насолоджуйтесь комфортом без турбот. Ви завжди готові до всього, бо комфорт має бути постійним. Інноваційна система з подвійним повітропроводом ідеально працює у найрізноманітніших умовах. Створіть свій власний клімат, зволоження, режим сну, автоматичний або енергоощадний режим, щоб завжди підтримувати ідеальну температуру, навіть коли вас немає вдома. EcoFlow Wave 3 – портативний кондиціонер. Комфорт, що подорожує з вами.
Ну, як бачите, ось саме така вона новинка. І на початку нашого відео я навіть запитав Богдана, чекай, а де новинка, а де Wave 3, а де Wave 2? Тому що насправді, якщо от подивитися на них ззовні, то іноді здається, що а що тут змінилося, крім кольору, що цей більш темний, а цей трохи світліший. А де коробка від нього, щоб показати, що комплектацію? Вона є?
Да?
Розповідаю я чи ти, Сергій?
Давай ти розповідаєш.
Окей. Перше і дуже важливе — це посібник з експлуатації. Тут він на всіх міжнародних мовах. Якщо українська потрібна, завжди в нас на сайті ви можете для себе завантажити потрібну версію. Дивимося по комплектації. Ми маємо в комплекті ось такі дві накладки. В залежності від ваших потреб і де буде знаходитися сам кондиціонер в приміщенні, де ви охолоджуєте, або він, наприклад, встановлений ззовні, ви ось ці накладки встановлюєте на передню або ось сюди панель і так само встановлюєте.
Угу.
Так, Сергію, не потрібно ламати.
А, я бачу, да, тут <clears throat> два хвостики.
Ось так встановлюється одна накладка.
Ого, слухай, так кріпиться дуже щільно.
Далі в нас є в комплекті ось така гарна трубка. Вона потрібна для того, щоб або відводити конденсат, або просто його зливати, тому що є дві функції кондиціонера: накопичувати і потім злити конденсат, або весь час його зливати.
Тут дві.
І ось такі дві гофри. Принцип роботи кондиціонера. Через ось ці дві позаду і спереду входи забирається повітря або з приміщення, або ззовні. І через ось ці два виходи воно подається або тепле, або холодне. І в залежності від використання і встановлення кондиціонера ви можете гофри або сюди підключати, або сюди позаду.
Угу.
І отримуєте результат, що гаряче повітря, якщо працює охолодження, гаряче повітря виводиться назовні приміщення, а холодне повітря потрапляє всередину. Тобто це вам дозволяє налаштувати роботу таким чином, щоб ефективно охолоджувати приміщення. Це входить в комплект. Гофри, вони всі мають довжину приблизно 1,5 метра, тобто цього достатньо для того, щоб зручно їх розмістити. А також не потрібно забувати, що кондиціонер можна просто встановити неподалік від себе, направити в свою сторону, і вам буде за вашої потреби або гаряче повітря обігрівати, або холодне повітря охолоджувати.
І я пропоную, давай ще перейдемо до основних технічних характеристик, тому що в порівнянні з другою версією він став більш потужний. Якщо ми говоримо про охолодження, то у відсотках його потужність зросла на 20, аж на 20%.
Якщо ж ми говоримо про утеплення, тобто обігрів, то його потужність так само зросла трохи більш ніж на 10%. А це означає, що якщо попередня версія, її можна було встановлювати в приміщенні десь приблизно 10 квадратних метрів, да, або там палатка якась, або трейлер, то вже нову модель можна буде використовувати для приміщення до майже 20 квадратних метрів, а це, ну, це досить суттєво. Хоча сама потужність, як я кажу, обігрів 10% плюс, охолодження плюс 20%.
В новій версії з'явилося ще більше функцій, режимів роботи. Тобто, якщо ми попередник можемо сказати, що тут є функція охолодження, обігріву, вентиляції, то в новій версії у нас додалися функції, це режим Max, це надшвидке охолодження або обігрів режим. Далі у нас з'явилася функція осушувача приміщення повітря. У нас з'явилася функція для домашніх тварин, тобто є режим роботи.
Вони можуть керувати?
Ні, вони не можуть керувати, але є режим, який дозволяє створити трошки більше комфорту для наших домашніх улюбленців, особливо там в автомобілі, в палаці та навіть в будинку, в квартирі.
Насправді мені дуже подобається та комплектація. Ну, тут можна просто сказати, наскільки з кожним роком винахідники, або, ну, винахідники EcoFlow фактично, да, вони продумують оці всі деталі ну, використання пристрою. Або, я думаю, що і клієнти так само, вони теж доносять якісь свої коментарі, і, відповідно, на ці всі коментарі або побажання реагує виробник. До речі, якщо ви хочете, наприклад, щось додати від себе, там, ви можете написати тут в коментарях, ми передамо розробникам, і, відповідно, українці теж можуть стати, скажімо так, одним із тих, хто у Wave 4 може закласти вже якусь новинку. Тому що це дуже важливо і ви можете на це впливати. Що ж, давай розкажемо ще про додаток. Оскільки Wave 2 у нас теж працював з додатку, відповідно, я переконаний, що і Wave 3 так само може керуватися з додатку.
Так, дійсно, функція ця збереглася, вона теж отримала певне оновлення, ті ж самі режими роботи збільшились, керування віддалено залишається. У вас є можливість зливати конденсат як за натисканням кнопки, так і постійної роботи.
Обрати температуру, при використанні з додатковим акумулятором встановити рівень мінімального заряду, максимального заряду, налаштувати навіть сценарій використання. Тобто
Ну, досить багатий функціонал.
новинок так, також достатньо, і ви завжди можете завчасно, якщо необхідно, обігріти або охолодити якісь приміщення.
Так, віддалено, просто натиснувши кнопку, поки ти їдеш там додому, наприклад, натиснув, він тобі працює вдома.
Так, дійсно.
Дуже зручно. Давай щодо варіантів його роботи. Тобто щодо живлення, до чого ми можемо його під'єднати, тому що я точно знаю, що в нього збільшилась можливість працювати від сонячних панелей. Якщо ми його з собою беремо, наприклад, на природу і беремо з собою додатковий акумулятор, от як тут в нас в попередній версії ви бачите Wave 2, до додаткового акумулятора ми вже можемо під'єднати сонячну панель до 400 Вт. А це на максималці забезпечить половину фактично роботи кондиціонера тільки від сонця.
Так, дійсно, по способу, там, як заживити цей прилад. Перше, це звичайна розетка. Далі ви можете станцію під'єднувати до зарядних станцій. Тобто сам кондиціонер має роз'єм XT150, це роз'єм для підключення додаткових батарей.
Ось тут він знаходиться.
Да, тобто ви можете заживити кондиціонер як від станції, просто ввімкнувши станцію звичайною розеткою в кондиціонер, так і під'єднавши як додаткову батарею. Далі ви можете просто додаткову батарею підключати до кондиціонера, і вона теж буде живити його. При використанні з акумулятором кондиціонера у вас з'являється можливість підключати сонячні панелі і заряджати акумулятор, заживити прилад безпосередньо від сонячної енергії. А також те, що спільне використання і взагалі робота екосистеми EcoFlow, це те, що, ну, ви вже знаєте, у нас є продукт, який називається EcoFlow Alternator. Це мікроінвертор, можна сказати, для автомобіля. Ви встановлюєте, і у вас є джерело живлення для заряджання станції потужністю 800 Вт. Кондиціонер також можна підключати до альтернатора і користуватися. А тут якраз Сергій дивиться підтвердження своїх слів про те, що наші клієнти прислуховуються, не наші клієнти, а наш виробник прислуховується до клієнтів, і ми На практиці завжди при транспортуванні попередньої версії оцей кабель, він
Думали, куди ж цей кабель?
за щось зачіплюється, заважає, незручно. Тут ми бачимо, що у нас з'явився такий дуже простий, але дуже зручний девайс. Це можливість ось таким чином зручно розмістити кабель для підключення самого кондиціонера, і при цьому переноситься, нічого не заважає, все зручно, практично і дуже просто, але зі смаком, на мій погляд.
Ну, насправді так, це теж є отой невеличкий елемент, який можна додати і покращити функціонал, ну і подумати трохи про користувача. Насправді, що дуже є важливим. Давай повторимо основні відмінності вже на завершення нашого сьогоднішнього відео.
Так, давай повторимо. Перше, це колір. Звичайно, колір. Новий, стильний, гарний колір кондиціонера. Друге, це збільшена потужність як охолодження, так і обігріву. Третє, це площа обігріву або охолодження, вона теж збільшилась. Збільшилась кількість режимів і функцій роботи кондиціонера. З комплектації акумулятор, який буде додатковий до кондиціонера, має більше можливості заряджання від сонячної енергії. Це теж перевага. Зручний девайс для того, щоб кабель, утримувач для кабеля.
Утримувач для кабеля, можна сказати.
Да, це проста, але необхідна річ.
Ну і гофротруби, я би теж сказав, що це теж новинка, тобто додаткова ізоляція – це теж один з плюсів.
Да, додаткова ізоляція — це про те, що наскільки він ефективно і швидко буде обігрівати і працювати. І дуже велика перевага, на мій погляд, це ціна. Тобто нові портативні кондиціонери від EcoFlow, вони стали ще доступніші. Тобто, якщо ми це розглядали як інновація світова, вона ніколи не може коштувати дуже дешево. І він, скажімо так, був першопрохідцем, другопрохідцем, тому що є перша версія ще Глейсера, то Glacier 3 – це рішення, яке вже
Угу. Так, це да, це вже в нас друге. Він вже по торованому шляху йде, але більш доступний, при цьому більш інноваційний. І це теж, да, насправді дуже важливо.
так, його ціна, ви можете на нашому сайті переглянути, вона більш ніж, на мій погляд, виправдана за такий девайс, таку комплектацію і такі можливості і переваги, які він вам надає.
Я ж зі свого боку лише тільки хочу нагадати, якщо хочете побачити або протестувати самостійно ось цей чудовий девайс, кондиціонер-обігрівач Wave 3, ви можете завітати до нас в магазин Київ, Велика Васильківська, 129, і Богдан або його колеги все розкажуть, все покажуть, як під'єднується, які його переваги є. І, звичайно, тут саме так можете його придбати. Або у наших партнерів. Ці кондиціонери вже є в наявності в Україні, тому welcome! Ласкаво просимо. Дякую тобі, Богдане, за сьогоднішній огляд. Я сподіваюся, що вам було цікаве це відео.
Дякую, Сергію.
Якщо є якісь питання, будь ласка, або у нас у соцмережах, або тут внизу під відео ви можете їх задати, ми обов'язково відповімо. А ви не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб дізнаватися саме про ці новинки, які ми з радістю будемо вам презентувати. Дякуємо вам і до зустрічі!
До зустрічі.